Here we go! Ready, set, have you met Robocar Poli? Always there, anywhere, he's here to help you and me. With his dream rescue team, Robocar Poli. Racing by, flying high, they're all as brave as can be. Poli! He's a hero through and through. Roy! He is brave and strong and true. Amber! She is smart and friendly too. Ellie! He's your buddy way up high in the sky. When you're in need, it's guaranteed. Robocar Poli is on the way to save the day. Oh, it's amazing to see. He's your friend until the end. Robocar Poli. Without a doubt, shout it out. Robocar Poli.
I'm going to do whatever I want.
Я робитиму все, що схочу.
Ось цього, купи мені цього.
Бруні, припини. Я ж купив тобі кульку.
Не цікаво, нудно, купи мені це.
У тебе купа іграшок. Досить вже з тебе.
Але я хочу це, ти мусиш мені це купити.
Припини так поводитися. Ми ж з тобою домовлялися.
Hey, guys.
Привіт, Бруні. Давно тебе не бачили. Привіт, Полі Ембер, як справи? Бруні, ти якийсь засмучений.
Бруні сьогодні просто нестерпний. Мені треба на роботу, а він клянчить у мене якусь цяцьку.
Але мені нудно. Я хочу погратися з новою іграшкою. Схоже, Бруні трохи нудно. Бруні, а ти хотів би завести нових друзів?
Нових друзів?
Так. Гадаю, вам із трьома мушкетерами буде весело разом.
I think that's a nice idea.
Як на мене, цікава ідея.
Sound good?
Брунере, як гадаєш? Ну, я...
Брунере, мені потрібні друзі, ну ж бо.
Бруні сподобалася ідея знайти нових друзів.
А вже ж, Брунере, якщо хочеш, я відведу його до дітей. А ти йди на роботу.
Дякую, Ембер. Добре, Бруні, гарно грайся з дітками. Не сваріться, а потім я тебе заберу.
Добре. Бруні, ходімо. Іду. Ура, друзі!
Він не дуже часто грається з іншими дітками, з ним усе буде добре. А як же, діти швидко заводять друзів.
This is Bruni.
Це Бруні. Представтеся.
Hello, I'm Brody.
Привіт, Бруні. Я Роді. Я Міні. Я Бенні. Приємно познайомитися. Привіт, радий з вами зустрітися. Тепер, коли ви познайомилися, грайтеся разом, поки Брунер не прийде і не забере тебе, Бруні.
Sure.
Добре.
First, I have to show you.
Спершу я покажу тобі свою секретну базу.
Just go.
Іди грайся.
And this is
А це наш таємний ігровий майданчик. І, звісно, тут нікому не можна гратися.
Lots of toys.
У нас тут багато іграшок, так? У мене іграшок іще більше, дивіться. Це ж справжній веселковий м'яч.
I play with?
Можна мені з ним погратися? А вже ж ні, не смійте чіпати мої речі. Ні. Друзі, пограймо у піратів.
Sure.
А вже ж.
Let's
Подивимося.
Jen, I've
Джин, я полагодив телефон на яблучній дорозі. Ви мене чуєте?
loud and clear.
Так, ясно і чітко. А який телефон ти оглянеш наступний? Той, що на залізниці. Добре, ти молодець, Хелі. Дякую, Джин.
Ah, save me!
Рятуйте, допоможіть. Ані руш, я вас усіх віддам на корм акулам. Я хочу бути піратом. Ти ж казав, що хочеш бути принцем. Піратом цікавіше бути. Я тепер пірат. Ну, добре, ти пірат, а я принц.
And I'll be the prince. All right.
Так, починаємо спочатку. Ха-ха-ха. Я заберу у вас усі ваші коштовності.
I won't let
А я вам нічого не віддам. Приготуйтеся до бою. Ну ж бо, Бруні, здавайся. Я хочу бути принцем. Що? То хочеш бути піратом, то хочеш бути принцем. Треба обрати одне. Грати в піратів не цікаво. Пограємо в щось інше. Чому ти робиш усе, що хочеш? Мені прошу не серця, Бруні наш новий друг. Будь добрий до нього. Бруні, хочеш грати у футбол? У футбол? Добре.
Окрім того, що ви не вкладаєтеся в терміни, інших проблем немає?
Ні, все добре. Перед тим, як зачинятися, ми робимо повну перевірку, тож не хвилюйся.
Чудово, гарного вам дня.
І тобі гарного дня.
Рою.
Хелі, перевіряєш телефон?
Так.
А я збирався на патрулювання Банана Роуд.
Мені туди теж потім треба. Ходімо разом, коли я перевірю телефон.
Гаразд. Привіт, хлопці.
Привіт, Брунере.
Можна попросити вас про послугу?
Так, яка послуга?
Що, Бруні має лишитися з нами ще трохи?
Брунеру треба затриматися на роботі. Бруні, ти можеш почекати його тут ще трохи, так?
Класно, тут так весело гратися.
Бруні, тобі тут, певно, дуже сподобалося.
А вам всім решта теж весело?
Так. Ми мільйон разів робили так, як він хоче.
А ви дуже чемні дітки, такі чуйні до свого нового друга.
Так. Бачу, у вас новий ігровий комплекс.
Ти про батут?
Його мені подарував дідусь кілька днів тому. І вона не дозволяє іншим стрибати на ньому надто довго. Бо я пообіцяла дідусеві, що гратимуся на ньому лише тоді, коли поруч є дорослий.
Слушно, бо на батуті треба бути дуже обережним.
А вже ж, але нам час іти. Прошу вас, дітки, грайтеся дружно.
Добре, а вже ж до побачення. До зустрічі. Я хочу стрибати на батуті. Не можна. Бруні, ти не почув те, що ми щойно казали? Нам не можна на батут. То й що? Я йду на батут. Ми ж сказали, не можна. Геть з дороги.
Бруні і маленькі три мушкетери граються разом? Так, вони дуже швидко подружилися.
І, схоже, Бруні там дуже весело. Ембер мала рацію, що Бруні більше потрібні друзі, аніж іграшки.
Я дуже рада, що Бруні вдалося знайти нових друзів. Бруні, виходь! Ні за що, а тут круто. Бешкетнику. Гаразд, відтепер ми його ігноруємо. Так, друзі, будь ласка, не треба так. У мене добре виходить. Навіть вітряк можна побачити. Я навіть порт бачу. Навіть не дивіться туди, ніби його не існує. А якщо він впаде? Дивіться на мене, я дуже високо стрибаю. Дивіться. Допоможіть. Він нас розігрує. Ніхто не обертайтеся.
Ну що, вам весело?
Брунере!
Бруні тут? Що це таке? Бруні?
Бруні? Брунере, врятуй мене.
Рятувальна команда — це Джин.
Джин, це жахливо!
Брунере, що сталося? Тривога, тривога! Бруні стрибав на батуті і застряг на дереві. Рятівники, приготуйтеся до операції.
Так.
Що мені робити? Хелі, до нього.
Лечу. Заспокойся, ми тебе звідси вмить витягнемо.
Хелі!
Брунере, залиш це нам. Відведи дітей на безпечну відстань. Гаразд, діти, ходімо.
Полі, через батут мало місця для рятувального мата.
Він і мені шлях перекрив. Замало місця, щоб залізти на дерево по моїй драбині. Гаразд, Ембер, ходімо, допоможеш пересунути цю штуку. Рою, ти лізь на дерево і зніми Бруні.
Добре. Полі, все готово.
Чудово.
Мені страшно.
Бруні, спробуй заспокоїтися, бо так іще гірше. Друзі, покваптеся.
Ми вже майже там. Рою, вперед.
Добре, розсунься. Хелі, протримайся ще.
Добре.
Мені страшно.
Усе буде добре, довірся нам.
Добре, Хелі.
Є. Рою, спускай його.
Добре.
Бруні, ти молодець.
Я врятований. Нам не треба було пускати його на батут. Вибачте.
Та нічого. Мені здається, що в усьому винен сам Бруні. Ну чому ти весь час створюєш мені проблеми?
Мені дуже шкода.
Брунере. Бруні зрозумів свої помилки. Не сварися на нього.
Ми теж винні. Пробач, Бруні. Мені дуже шкода, друзі. Обіцяю, наступного разу я не робитиму усе, що хочу. Так, Бруні, коли граєшся з друзями, треба бути терплячим і поступливим.
Часом доводиться грати в ігри, які ти не дуже любиш.
Правда. Я знаю, наступного разу ти будеш поступливішим.
Так. Брунере, а можна мені погратися з ними ще раз?
Гадаю, ти повинен питати в своїх друзів. То що ви скажете?
Звичайно. Спасибі, чудово. За це я дозволю вам погратися своїми іграшками. Дозволиш? Дозволю.
Бруні, ти впевнений? Навіть веселковим м'ячем, який я тобі подарував?
Ну, може, я й позичу його зовсім на трішечки. Це так схоже на Бруні.
Polly. Always there, anywhere, he's here to help you and me. With his dream rescue team, Robocar Poli. Racing by, flying high, they're all as brave as can be. Poli! He's a hero through and through. Roy! He is brave and strong and true. Amber! She is smart and friendly too. Ellie! He's your buddy way up high in the sky. When you're in need, it's guaranteed. Robocar Poli is on the way to save the day. Oh, it's amazing to see. He's your friend until the end. Robocar Poli. Without a doubt, shout it out. Robocar Poli.